Всем здорово! Веду сьогодні такий міні-ефір для нових підписників. У нас на каналі вже підписалось більше шести підписників, того я хочу зняти ефір. Сьогодні ефір буде теж саме з цікавих. У нас у шість годин виключає світло, то ефір ненадовго. Будемо гуляти з вами феску оцю, феску двадцять і, і по плюс-мінус будемо гуляти фес двадцять два, що була вчора. І якщо буде все чудово, то погуляємо ще фау. Ну, не факт, що ми ж хоч щось впіємо. Тож, ставте вподобайки. Я зараз хочу создати нову кар'єру і по новій кар'єрі почати заробляти гроші. Ви знаєте, тут набагато інша, набагато краще можливо гуляти, чим пі ес двадцять два на телефон, реально. Тут багато, тут інша фізика, що за інша фізика, що за мій. Пока все отлично. Как правило, у вас будет очень много работы, так что имеет смысл обратиться к помощникам. Когда помощник может выполнять работу, это указано на панели в левом верхнем углу. Най- наймите помощника, чтобы обработать оставшую часть поля. Мені ці, це не надо, я буду сам убирати. Хоча давайте поставимо найміта. А я подивлюсь, що у нас далі є за трактора. Можна виходить. Так, теж як в той фесочки. Фенд і сілочка теж прикольно. Ставимо за фенд, дивимось, прицеплюємо і засаджуємо поле. Ну, все обично, все по стандартному. Е, Друзі, в нас зараз шестер на ефірі. Е, Напишіть любий коментарій.
Уф, до речі, я думаю подивитися на ціну, фінанси. Да, по фінансах ні. Статистика тоже не. А как? Как дізнатися найдорожчу культуру? Ох, це сложно. Це тяжко. Від той фесочки. Ага, ціни. Елеватор свої, пшениця в нас. А в мене тут ще є якісь припаси, коротше говоря. І... А тут ще неординарні ціни появляються, я би зрозумів. Це тяжко, це просто тяжко зрозуміти від той ФС. Ні, ми два найміта не потягнемо. Я сам буду пахати. Давайте, погнали. До речі, так швидко їде трактор, це ужас. Я від ФС двадцять під горку б еле-еле як з'їхав би. Нас ще строє. Ух, я трошечки вже наискосок поїхав. Ну що ж, давайте зайдемо сюди і так погнали. У нас, до речі, є сто тисяч. сто тисяч. Ну, нормально, нормально. Я надіюсь. Блін. Але оце маленькими жатками просто на все невдобно їхати, рулить. Прям так. Так, о, Олексій Мищенко пополам. В якому смислі пополам? Пояснюйте. До речі, привіт. Слава Україні. Поясни, братан. Чи може ти хотів салам пополам написати? Блин, опять неровно поехала, це, блин, бесит. Блин, ну це класно. Зарядив телефон, тут скоро всі світло будуть виключати, а я стрім веду собі. То буде з ним. Все одно зарядю. Це ще треба уроки буде сідати вчити, а уроки ж ніяк не повчив. Ну, ну краще стрім завести, чим уроки вчити, скажіть же ж. Ну, ну тут техника резкая, мне прям нравится. Да, ніби чувствуется. Чувствуется тут чувствительность, наче не така прям ага, прикольна, але чувствується інколи, коли ти тормозиш, тебе аж наперед колбасить. О, фен мощь. І тут, до речі, від прошлої фесочки я замітив, подивіться на ці колеса. Давайте, оба, грязь, грязь є. А у ФС, нашій, якої ми, я знімаю вам відеоролики по ФС двадцять, там такого немає. Ну, просто бомба, я вам скажу. Ні, може, то мені щось і кажеться, або ні.
Включив навушник, слухаю музику, читаю коменти, яких нема. Слухаю нове, то, що треба, то, що доктор прописав.